Сьогодні, 8 лютого, у стінах міської ради Дубна відбувся 15-й духовний ранок. Захід традиційно зібрав представників громадськості та різних релігійних громад міста, щоб розпочати день зі спільної молитви, а тему духовного ранку «Зустріч із Господом» обрали не випадково.
Ми 2 місяці перед тим, два духовні ранки говорили про народження Христа, і цілком логічно, ну, Христос народився, а що далі? Да? І от те, що ми маємо робити далі з народженим Христом, з народженням Христа, з втіленням Христа, сьогодні і є це продовження цієї теми, яка має назву «Зустріч саме з Господом». Це логічно, це воно саме випливає з життя і дає відповідь на це питання.
Під час заходу прозвучала думка, що зустріччю з Богом є навіть кожна добра справа. Особливо важливо це розуміти у складні часи випробувань, зазначили присутні, через які проходить наша країна і світ загалом.
І ось я розумію, що в тих малих справах, до яких Бог сьогодні побуджує нас, які ми робимо кожен на своєму місці, навіть виконання ефективне своїх посадових обов'язків, це і є ось наша та маленька лепта в те, щоб наблизити цей день великої перемоги. В малому бачити Боже велике, і Бог буде благословляти, і Бог буде допомагати.
Правильно ви кажете, з Господом можна зустрітись не тільки в храмі. З Богом добро, любов, тепло і людяність можна побачити часом у дуже складних життєвих обставинах. Тому я прошу, я благаю, давайте, що нам під силу, робімо, рятуймо, допомагаймо, лікуймо. Це буде означати люби ближнього як самого себе. І тоді у наших життєвих діях буде Творець Бог.
Присутні зазначили, що важливо діяти кожному на своєму місці. Зокрема, підтримувати воїнів-захисників, родини полеглих героїв, жителів звільнених та тимчасово окупованих територій. І це є внеском кожного українця у спільну перемогу.
Коли ми розуміємо, що від кожного на своєму місці Збройні сили, підприємці, прості люди, нас поєднана віра в Бога, це є наша сила, і вона нам дає можливість приймати правильні рішення, твердо стояти. І черговий раз ми переконуємося, що ми вірно йдемо дорогою, що нам це потрібно, відчувати плече друг друга, обмінюватися думками і вірити, що все те, що ми робимо, буде перемога.
І от вже сьогодні я розумію, що відкривається ціла така низка проблем, соціальних проблем, з якими ви, як чиновники міської ради, будете стикатися, з якими ми всі будемо мати дотичні. Інваліди, їхнє життя, їхня робота, їхнє майбутнє, алкоголізм, інші шкідливі звички, Реабілітація людей, які пережили війну, сироти і вдови. Це вже те, про що ми повинні думати і говорити сьогодні, і закладати якісь конкретні кроки, щоб тоді, коли воно настане, це не було для нас якимось раптовим, але було для нас готовим.
А ще під час заходу прозвучала думка, що варто цінувати звичайний кожний день та маленькі прості радості життя.
От сьогодні була тема «Зустріч з Господом». Я говорила, що перш ніж щось просити в Господа, треба йому подякувати за прожитий день. Треба в наш такий нелегкий час об'єднуватися спільною молитвою. І коли ми будемо разом єдині, сильні, тоді ми переможемо.
Зустріч завершили спільною молитвою за Україну, її захисників та за перемогу держави.
Звісно, без Господа ми ніхто. І дійсно Господь настільки нас оберігає і настільки нас направляє, ось, що у своїй роботі, що би не робили, ми завжди його згадуємо. І згадуємо його в випадках таких екстремальних.